Слід погодитися зі словами Платона про те, що, дбаючи про щастя інших, ми знаходимо власне. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми знайдемо засіб від меланхолії. Навколо нас існує багато щасливо організованих людей, які в усьому і завжди вміють знайти щось позитивне. Немає такого лиха, з якого вони не винесли би важливого уроку. Не буває настільки похмурого неба, на якому вони не побачили б сонячного променю. Якщо навіть сонце залишається невидимим для їхніх очей, то і тоді вони тішать себе думкою, що воно є, і якщо і приховане від них, то неодмінно з якою-небудь хорошою і мудрою метою. Такі щасливі люди гідні наслідування. Їхні очі завжди випромінюють задоволення, веселощі, душевну радість, моральну чистоту. Якщо на них покладений тягар, вони несуть його бадьоро, без нарікань, без туги, не витрачаючи сил на непотрібні скарги і плач, але мужньо борючись і йдучи вперед. Не подумайте, що люди, про яких іде мова, слабкі і нерозумні. Навпаки, це відкриті люди, сильні своєю надією та сподіваннями. Світлий промінь моральності, що пробивається крізь морок найтемніших хмар, найшвидше розпізнає людина мудра, прониклива. У теперішніх лихах вона бачить майбутнє щастя, у випробуванні знаходить вдосконалення і дисципліну, у горі та стражданнях черпає мужність, пізнання і досконалу практичну мудрість. Життя завжди пропонує нам вибір, і ми самі вирішуємо, дивитися на хороше чи погане. Якщо ми бачимо хмари, то не варто закривати очі від сріблястих смуг сонячного світла, що пробивається крізь них. Якось глибоко віруюча людина у відповідь на запитання, яким чином слід долати спокуси, назвала три умови. Весела вдача – перша умова, вона і друга, вона ж і третя. Весела вдача є найкращим ґрунтом для виховання доброти і чеснот. Вона дає ясність серцю, радість і гнучкість розуму. Це супутник милосердя, вихователь терпіння, матір мудрості. Вона також є одним з найкращих моральних і розумових зміцнювальних засобів. Англійський лікар Маршал Холл одному зі своїх пацієнтів сказав: найдієвішими ліками є весела вдача. Зверніть увагу на те, що говорить Слово Боже.
Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Весела вдача – це чудова і дуже корисна риса для повсякденного життя. Хтось назвав такий стан ясною погодою душі. Справді, веселість вливає в душу гармонію і є вічною піснею без слів. Весела вдача заміняє відпочинок. Вона дає організму можливість безперервно поповнювати і підкріплювати свої сили, тоді як невдоволення і туга розслабляють його, бо тягнуть за собою постійні сльози та нарікання. Де можна знайти засіб від меланхолії? Де ж джерело веселого, бадьорого настрою? Друзі, це віра в Божі обітниці. У двадцять другому псалмі написано: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слово потіхи, за те, що Ти даруєш нам розраду зі сторінок Святого Письма. Ти потішаєш, Господи, нас і даруєш нам веселого духа, щоб ми могли пройти по життєвій дорозі, прославляючи і величаючи Тебе. Дякуємо Тобі, Господи, за це і за глибоку віру, яку Ти нам даруєш. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, єдиним і вірним джерелом веселої вдачі є наш Господь.